І всім привіт! Ви на каналі Play Game U A. Сьогодні я буду знімати про гру Free Fire. Ми будемо грати в Lone Wolf. Е, так, добре, ну, е, хто хоче зіграти зі мною? Один на один або е, по а- апати бо рейтинг, то е, мій I D тут. Ось так. Е, підписуйтесь на канал. Тут дуже-дуже багато буде е, відео про і- ігри. М, Буде про гру е, Mobile Legends, Shadow Fight два. Дуже багато. Ну, навіть том буде, якщо захочете. Ну, добре. Ну, ми погнали. Добре, старт. Напишіть в коментарях, в кого є е, костюм Нічний клоун. Мені буде дуже цікаво почи- е, почитати. Ду- дуже цікаво буде, в кого є, бо е, мало в кого є цей костюм. Може, не мало, ну, в середньому, так скажемо. Але не всіх є. Добре. Зажим. Ні, ну. Я так і знав. О, зачек... Зачекайте, так це ж. Це експерт. Е- експерт, експерт. Блін. Так, добре. Ні, ну він.
Звісно. <clears throat> Зажимає, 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 зажимає. Добре. Ну, я ще буду е, знімати відео YouTube Shorts. Такі короткі. Там дві минути, три минути. Все як зазвичай. Угу. Відійшов і не побачив. Добре. Добре. Ем, що? Він мав давно ем, загинути. Ну, але я в голову дав, але воно не зарахувало мені. <clears throat> Добре. Як беремо зазвичай. Може, це для того не зарахувало, бо він. Бо я йому дав хед- хедшот, і він потім поставив стіну свою. Може, це для того зроблено. Цікаво. Йому зарахувало, мені ні. Добре. Добре, добре, добре. Добре, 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 добре. Ай-яй-яй-яй. А що це було? О, що це було? Ра- рандом. Напевне.
Добре. Так, Desert Eagle. Desert. А ви знали, що Desert Eagle це переводиться як е, пустинний орел? Я. Я цьому дізнався три дні назад. Добре. У нього також рандомка. Добре. Е, так, так, так. Так, так. Ну добре, давайте. Ще один раз. Ще буде відео. Е, я буду е, збирати сети. Е, ну, такі фастерські. Ну, для С Н С. Ну, це як хто хоче. Але я буду е, знімати, може, комусь буде цікаво. Ні, ну. Угу, це old. Добре. Добре. Хорош. Суде. Суде. Сус, Судезен. Садзен. Ага. Угу. Ем... Не заглядівся, добре. Добре. Бам. Ні. Бам. Ні. Бам. Ні. Бам, yes. Ні, ну я не можу. Як у них це виходить? Як вони здалека так можуть в голову попадати? Або це рандомка, як, як і у всіх. Ні. Знову. Ну для чого ти, братику мій? А ні, не братику.
Ем, я ж йому в голову дав там. Але а ви знаєте, що е, може е, ви навіть е, чули такий звук, е, коли е, даєш хедшот або в голову, то е, такий звук незвичайний. Я це вже ба... І в мене був тільки що такий звук. Але чогось. Ну, добре, це я так случайно. Добре, хоча б один раз. Я не знаю, чи я буду е, робити стріми, но я поки що не хочу робити стріми. То давайте я з Томпсона від початку. Як? Ну, добре. Ну, зіграли два рази. Добре, дякую за відео, дякую, що подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока.